Алло, привіт! Що робиш? Привіт, п'ю чай з мелісою. Не потрібні мені твої подробиці. Пий чай з ким хочеш. Довго просила чоловіка сказати, який подарунок він приготував мені на день народження. Назвав лише перші дві літери «К». Я так зраділа, впевнена, що це кашуба норкова. Розмовляють чоловіки. Я підозрюю, що у моєї дружини є коханець. Чому ти так вважаєш? Та ми нещодавно переїхали до іншого міста, а до нас той самий сантехнік приходить. Коли в маршрутці мене за руку взяв якийсь чоловік і сказав «Кицю, ми на наступній зупинці виходимо», здивувалися всі. Я, він, а особливо його киця. На перше побачення приніс замість квітів 5 кілограмів фаршу. Так майбутня теща відразу запросила до хати. Алло, поліція! Мене викрали прибульці. Ви п'яний? Так, але це випадковий збіг. Пенсійний фонд – це велика піраміда. Гроші укладають усі, а отримують тільки ті, хто дожив. Слухається справа про розлучення. Дружина каже: «Я хочу, щоб нас розлучили, бо чоловік продав усі кастрюлі, а гроші пропив». Чоловік відповідає: «Я теж прошу нас розлучити, бо ця ідеальна господиня помітила пропажу кастрюль тільки через 2 тижні». Я розумна, вихована, інтелігентна, навіть добра. Але як сідаю з дитиною уроки робити, ніби 2 строки відмотала. Куме, ваш пес з'їв мою курку. Ой, добре, куме, що сказали. Не буду його сьогодні годувати. Ось це від нервового напруження, це від стресу, а це від депресії. Дякую, лікарю, але у вас є щось, крім горілки? Розмовляють два друга. Ти з Надійкою спав? Так. А з Марійкою? Спав. Що із Катрусею? Ну, було діло. Ото ти справжній гігант. І як вони? Теж спали.